Що, обідаємо, Надьок? Ні, не хочеш. Так що, друзі, взяли <laughs> з Гришою тачку на прокачку. Трошки, да, дивлюся, там щось і, і, і бак, мабуть, пробитий. Тобто є проблеми і по електрониці. Та трохи є.
Надюха, ну розв'яжи руку.
А так, в принципі, трохи поперебивало патрубки. Будемо надіятися, що блок цілий. І будемо ремонтувати. От. О! Каже, просили батько і мати, і я прошу, да?
Да.
Будемо снідати чи обідати.
Обід біля воєнної диви, як це красиво.
Да. Саме головне, що хлопці живі, здорові, все остальне залізо поремонтуємо. Так що вирушили вже додому, передали, зробили всі справи. Дякую Мар'яській, її команді, хлопчикам нашим і всім, всім, всім.
Да. Дякуємо за рибу, риба доставлена, віддана, хлопці вже смакують.
Да, трошки, да, так що Пантелеймоновичу великий привіт, дяді Юрі і всім його хлопцям-фермерам.
Да.
Друзі, прибули, отака тачка. Дякуючи Богу, що в ній не було хлопців. Жесть. І привезли ми до підприємців березанських, які нам допоможуть її восстановити. Така біда. Можливо, в когось є якісь моменти по Kia Sorento, можливо, двері там є, стікла. Ще деякі моменти завжди будемо раді прийняти. Так що зараз будемо розгружати, залишаємо тут. Дякуємо Ромі і Оксані Ціпків, які самі, вони завжди просять, не просять, а говорять, якщо є щось робити, ми будемо допомагати. Так що ми дякуємо таким людям, і в Березані їх багато. Так що з цієї сторони, ну так, якщо ви розумієте, осколки попроходили. Опа! Ось все, через сідушки, через усе пішли на вильот, побито все. Ну, є моменти з електронікою. От, стекла то таке. І каркас теж ерунда. Хорош, Вадьос! Та махни ж йому. О. Так що так. Ну, я думаю, що зробимо. Григорій сказав, що буде все чинчинарем, да? Саша каже, молотка візьму. Дирки, звісно. Страшне.
Вже є варіант, чим їх заділати.
Да? Пеною чи що? Ага, пена монтажна. У нас в Україні пена монтажна скотч роблять вещи, да? О, Вадюсик змер, щось похолодало. Це жінка казала, сніг іде в Києві, да? Так що ти? Диви, якось в порог зайшов, да? Диви, який капець. Ну, головне, кучі держиться, вже буде більш-менш нормально. Щось придумаємо. Що ти, Надьок, як машина?
Да. Страшна? Ну, то так, вони кажуть, де машини діваються? Ну так, машини діваються, є, згорають ціляком.
Хай попрацюють трохи, да?
Хай попрацюють.
Виспалися.
Хай попрацюють трошки. О, так що добре, що там не було хлопців. Оце саме найбільше ми. Вадьосик, водитель. Давай. Так що.
Легші сідай.
Нічого, воно все вбереться, все воно зробиться. Головне, щоб нам її завести, все остальне ми зробимо. То таке. Вона не для красоти, вона щоб працювала. Бо там і в моторному відсіку є посічені і труби, і все, і провода поперебивані, жгути. Так що будемо працювати. Вони кажуть, вони кажуть, де машини? Ну, я мог би повставляти багато фото згореної техніки, ну, але, на жаль, там, де я сьогодні був, то там не можна було знімати.
Що це він прив'язував?
А то, щоб двері не відкривалися. Так що, друзі, ну такий відосик. На цьому буде все. Ми прибули додому. Хто має можливість, підтримайте нас. Кожен день хлопці звертаються і знову сьогодні телефонували. Реби, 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 автомобілі, автомобілі. Ну, а ми будемо рухатися далі і будемо працювати. Дякую всім за довіру, дякую всім за підтримку.
У підрозділ аеророзвідки сорок третьої окремої артилерійської бригади. Звертаємось про допомогу у придбанні автомобіля позашляховика до Сергія Шелудька, Володимира Рябцева та організації «Пласт» Німеччини. Автомобіль буде необхідний для продовження виконання бойових завдань по усій лінії бойового зіткнення. Будемо вдячні всім та кожному за надання допомоги.
Відпрацюємо кожну копійку.
Всім доброго ранку, слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько. І сьогодні у нас раночок. Вчора ми повернулися від наших хлопців, від захисників. Хто ще не дивився відосик, ми вчора були у нашого спільного знайомого Олексія Саєнка. Хто питав, як Олексій, як він, де він. Ну, вчора ми вам його показали, це вже неодноразово. Так що передали ми, дякуючи вам і всім небайдужим людям, два автомобіля, буханку і Kia Sorento, а також РЕБ, е, засіб від дронів. Ну, він, правда, там однодіапазонний, ну, але, говорять, оця штучка доволі, вона їм дуже потрібна. Ну, а також дякуючи жіночкам із села Недри, Березані і не тільки смаколики. Так що, друзі, і знову в бій. Вчора ми ще зустріли, приїхали додому, привезли хлопчину, героя, який загинув за наше життя, за наше майбутнє.
І сьогодні вже працюємо далі. Плануємо також поїздку на Куп'янськ, поїздку на Покровський. Е, Привезли автомобіль вчора на ремонт, який, на жаль, потрапив під обстріл. Ну, але саме головне, що хлопці живі. Ну, а на даний момент не світ не зоря, приперша додому Коляна, Колян ріже поросятко. Я вхопив какашковоза із Куботою. Кубота, як завжди, в роботі. Тобто працюємо, ну, по-іншому ніяк. Тому що це моє, е, мій хліб, це моє життя. І для того, щоб підтримувати захисників, ми повинні працювати, тому що іншого виходу у нас немає. Тому що те, що після себе залишають орки, вони нічого після себе не залишають. Їм нема різниці. Хто ти, що ти. Якось так. Так що, друзі, всім дякую за довіру, за підтримку. Ми працюємо. Тобто Кубота в роботі, Шелудько на місці, господарство на місці, свинки ростуть. Зараз вигрузимо какашковоз, ну а далі щось заснімемо. Так що у нас сьогодні буде таранчук свіжина. Постараюся е- показати, як будуть відбуватися ремонти того автомобіля, який ми привезли. Ну, вірніше, результат. Я надію, що ми його зробимо. Головне, щоб там ніде не був пробитий блок. Е- так що, друзі, далі буде. Працюю, бо замерз, і зима до нас прийшла. Бачите, знову сніг, холодно. Ну, якось так. Погнали. Що ви, поросята, скучили за Шелудьком, га? Чи що? Як у вас діла? Порядочок. Так що, друзі, поросятка ростуть, все нормально. О, вже наче почали вирівнюватися, трошки був перепад. Ну, хто тримає поросят, той розуміє, що таке після відлучки бувають такі трішечки не дуже хороші моменти. Пропоносить не пропоносили, ну, але якось так було, що поганенько їли. Проглистували, все-таки прокололи ми івермектин і вкололи катазол. І зараз почали активненько вже під'їдати, почали, стали вже більш активніші, да? Пацькани, пацькани. Це наші Любашкині поросята. Любашка наче вже спарована. От, ну, от такі. А ми зараз справляємося по господарству, годуємо, убираємо в клітках. Калюха смале свинку. Ну, зараз розтопили буржуєчку у цьому приміщенні. Кочегаримо, зараз треба нагнати температуру. І хочу сьогодні поїхати до Наталі. Так що, друзі, буде бройлерною королевою з завтрашнього дня, з чотирнадцятого числа. Я перепутав, я думав четвертого, і тоді в відео сказав. Так що село Недра, бройлерна королева, дякую їй, що вона у нас є. Дякую її, її чоловіку за підтримку наших Збройних сил України, тому що це ті люди, які безпосередньо не байдужі і розуміють, що якою ціною дається кожен наш день і кожен наш ранок. Ну а ми працюємо далі.
Е, буде таранчучок. Ще сьогодні планую поїхати на столицю. Верніше, розібрати свинку, поїхати по курчат, мотнутися на столицю, пригнати два автомобілі для третього Д Ш В. От, пригнати автомобіль Ниву, яку купили ми з Олегом для тридцятої бригади після ремонту. І поїхати ще буса відігнати. Щось, походу, збилося за запал, зажигання чи запалення, як його правильно там, неважно, щось почало теркотіти. Е, тобто є купа-купа роботи і, можливо, ще поїдемо сьогодні вночі на Куп'янськ. Так що працюємо, підтримуємо один одного, об'єднуємося в команди і рухаємося. Так що приміщення, як я готував, є відео на каналі. Е, по-простому, по сільському. Зробили дезінфект, побілили, дезінфекція. Ми сухою дезінфекцією засипали знизу, насипали тирси сімдесят сантиметрів, поцепляли кормушечки, поїлочки і кочегоримо нашу буржуєчку. Якось так. Так що такі будні Шелудька. Е, дякую всім. Працюємо. Так, це все те, що в нас залишилося від Глорії. Ну такі, більш-менш, навіть той дрищ вже вирівнявся, ну, залишилось сім штучок. Да, мама Чолі? Вредна мама Чолі. Так що, друзі, що Бог дав, то все в торбу. Ну, якщо не працювати, то нічого не будемо мати. Кожен працює в своєму напрямку. Так, а що тут у Лесі Петрівни? Ну, у Лесі Петрівни видно, підростають, поки територія обгорожена їхня. Отакі воно пацьмани, теплі коврики працюють, лампочки працюють, водичку п'ють, починають активненько вже лупашити. Ну, нормальок. Е, годуємо бройлерячий комбікорм, просто перебитий в таку мучку на Д К У. Так що якось так. Що ви, бацьмани, поснідали, порядок? Ну, це наступна партія, яка також піде у нас на таранчук. Дівчата вже починають гуляти. Ну, є вже воно такий кабанчик, якого можна було б валонути. Скудобід видно. Ну, головне, що є що різати. А рижухи, звісно, да? Дівчата мої. Дівчата, звісно, красотухи. Красотухи, спокійняшки. Да? Починаємо гарно їсти, повитягувались, поставали довгі такі, красиві. І, можливо, хтось із них стане мамочкою, да? Це дівчаче царство. Все, їдять, забрали в них вже бункерну кормушку, бо в них туди вже носи не влазять. Ах ти, яка кусюча! Яка кусюча! Це поросятка від нашої кучеряшки і тумбочки. Да? Дівки, ну дівки, звісно, суперові. Треба подивитися по соскам, може когось і, і вибрати, і оприділити, оставити. Понятно, що з більшеньких будемо залишати, щоб були підтягнуті, лучше вищенькі. Ну, тут теж наступна партія рижиків. От, є більші, є менші. Ну, є, звісно, кабани вже такі толкові. І наступна партія, да?
Такі теж різні. Більший, менший. Да? То щось у нас було приболіло, щось, дивлюся, щось воно обратно, бочки грають, треба подивитися да проколоти його. Ну, контроль на лінії, да? А це кабанчики наші риженькі, всі відділені. Ну, є такі непогані, є менші, більші. Да? Один якийсь ось. Що ти тут заскучав? Може, в тебе непорядок який? Все нормально. Що таке, Мазуха, кричиш? Босяки? Ну, такий ось дрищик у нас є. Дрищик, але пузатий такий. Ой, боже, боже. Да, водичку вже п'ють, навіть щось під'їдають уже наші поросятка від нашої каштанки. Друзі, нарешті добіг я до калянчика. Калянчик наш каже, зараз воно вип'ю стакан олії. Е? Щоб було дуже добре. Опа. Що він робить? Правильно, для того, щоб був гарний загар, у нього є так спеціальний крем для загара. Називається олія соняшникова, нерафінована. Бачите, натирає, стає біленьке, тож перед тим він, е, вірніше, посмалив, помив. Зараз натирає олією і потім спалює мішечок. І буде в нас така свинка коричневого кольору із таким копченим смаком. Тобто сало по-шелудьківськи, білоноженковські, да? Ти ж Білоноженко? О, так що так. А стирили цю всю канітель в Полтавській, Сумській області. Хто там каже, мішок це погано чи хорошо, ну, це таке діло. Хтось і кузнечиків їсть, да, Коля, ми кажемо дурачки. Ну, ми, як це так люди кажуть, ну, хай собі їдять свої кабачки чи ці кузнечики. Хтось жаб їсть, воно нормально. Ну, а ми їмо свинину з мішком. І все нормасік. Все, Колька сховав тепер свиню. Відосики на каналі є, як спалюємо мішечок, тобто проходимо мішечок, пропікаємо, він тліє і передається такий коричневий колір на шкірочку, і тоді дуже смачно, так, Колян? Тобі подобається сало з мішком? О, бачиш, і мені подобається. І багатьом подобається. Так що нашій аудиторії подобається, ми працюємо. Все, турбогорілка нормально. Довжику зробили рекламу, капець. А він нам буде робити рекламу чи ні, не знаю. <laughs> Та я шутю. Все, Колька пішов. Ні, горілка класна. І нормально працює.
Уже Колька привик від крантика. Що ти, малиха, привіт. Всім добрий ранок, як діла в тебе?
Добрий ранок.
Як там пташечки?
Нормально. Все добре.
А зима як тобі?
Не дуже.
Не дуже?
Хочеться весни вже.
А таранчуку хочете?
Вже да.
Так що готовить?
А як?
Все, тоді побіг я кабаном. Це ж я ж підкаблучник, як для коханої дружини <laughs> треба таранчуку задіти, забецать. Зарізав свиню заради дружини. Ну, я шуткую, звісно. Зараз будемо смажити таранчук. Зима у нас іде, сніг. Пішов, патрон ось на снігу. Патрик, що таке це? А? Ти як от його сніжний барс чи хто ти там. Так що Колька смалить. Зараз треба набрати водички. От отак іде сніжок, не знаю, передає, видно чи ні. От. Кашковоз вже пустий. Калюха, я думаю, вже і мішок досмалив, треба води поставити. О! Смалений кабанчик, курка в майонезі. Сядем біля хати. Отак результат, да, Калюха? Подобається тобі результат, да? О, це ти не здоровкався з підписчиками, можеш всім привіт передати. І всім привітос. Все, красавчик. Така персикова. Отак вона ближче буде. Бо так як от іскажає, показує темний, темний, темний колір. А вона, а, зараз Калюха її миє, робить їй баньку. І все. І отака виходить у нас копчена свинота. Патрон, щось ти рановато прийшов. А, вже хочеться когтиків стирить, да? Так що зараз перевертаємо її на чотири кості і. І смалим підчеревину, і осталось тут туди-сюди, де вже й будемо таранчук жарити, да. Так що можна йти вже лахи знімати і передівати. От так. Красотунчик. Калюнчик, красотунчик.
І все. На чотирьох костях смалим і погнали. Так що, друзі, ранковий відосик будні Шелудька. Хто має можливість підтримати наші збори фінансово, картка в описі. Також є мій номер вайбера, можливо, у кого є якісь запчастини до Kia Sorento. Там двері, капоти, так далі і тому подібне. Я думаю, там хто дивиться відео, той контролює ситуацію. О, так що де діваються машини, в попередньому відео я розказав і показав. Ну, вірніше, воно видно. Ми привезли від Саєнка, але є багато, яких не можна вже привезти, і нічого з них не можна зробити. Так що всім бажаю скорішої перемоги, мира, здоров'я і добра, розуму, об'єднуйтеся і разом до перемоги.